Я всіх вітаю. Сьогодні в нас буде така стояночка недешевих автомобілів в Німеччині. Так, ну поїхали. Маємо Mercedes-Benz E220 дизель на зимній гумі. Ну такий непоганий, рівненький. Щось не видно, щоб він по автобану літав. Ну щось тут не так. Тут один зазор, тут другий. Щось тут, можливо, робилось. А так рівненький. Так, шкіра, тканина, сидіння у нас, кермо з перфорацією. Ну так, в принципі, непогане авто. Так, давайте ми по ціні. По ціні Mercedes-Benz E220 дизель. Так, 16 рік, 144 пробігу, 200 кінських коней, 2 літри за 28 400 євро. Зупините, почитаєте. Кому буде потрібно. Ну, LED, вони всі зараз LED йдуть. Ну, такий непоганий Mercedes. Можливо, він був в таксі, можливо. Ну, це по віну треба дивитись. Так, маємо ще такий мерседесик. З люком він чорний. AMG диски. Непогані такі. Дебелячий мерседесик. Є 220. Диски гарні. Ну, гуми немає. Гума стерта в хламину. Ну, літали на ньому. Так, що у нас тут? У нас тут шкіра, сидіння. Ну, все. Все, все, все. Непогано виглядає. Так, гальма більш-менш. Так, йдемо далі. Mercedes-Benz E220 AMG Line 220D. 19 рік, 133 пробігу, 200 кінських коней, TÜV до 26 року, 30 990 євро. Ну, непоганий мерседесик. Непоганий, непоганий. Ну, ззаді теж гуму треба міняти, диски побиті. Ну, я не скажу, що він обслужений.
Так, йдемо далі. Audi. А ось дивіться, бампер покрасили, а кришку забули, бачите? Ха-ха-ха. Ось як покоцана вона, а бампер нормальний. <laughs> І таке буває. Так, Audi A6 3.0 турбодизель Quattro. Ну, це по класиці. Літня гума Continental у нас. О, вона майже нова. А6, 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 непогано. А6. Шкіряні сидіння, непогано виглядає. Quattro, під дерево зроблено, під. Зрозуміло, дерево це не чи не дерево. А так непогано. Так, гальма більш-менш. Спереді, ззаді. Так, Audi A6, 3 літри турбодизель, Quattro. 16 рік, 173 пробігу, 320 кінських коней, тюфу немає. Угу. Євро 6 за 24 990. Ну, тюф, я думаю, вони зроблять, як ви будете купляти. Тюф зроблять. То не проблема. Я гадаю, що ця машина пройде. Ну, має таку царапину. Пройде тюф вона аж бігом. Так, ще одна у нас Audi. Універсальчик, дивіться, який, ой. Комбі. Біленька. А шоста. А шоста 17-го року. Має зимню гуму. Майже нову. А вона нова. Якого року вона? Гума у нас. Гума, гума. Так. І не видно, якого року вона. Має такі наклеєчки заводські від піскоструя. Так, по сидінням алькантара, шкіра. Ну, непогано виглядає. Що тут ззаді у нас? Ну, ззаді вам видніше через телефон. Так, А6. 2 літри турбодизель, 17 рік, 150 пробігу, 190 кінських коней. Тюф до 26 року, Євро 6 за 24 590. Ну, прикольно, прикольно. А шоста непогано, непогано. Ну, я гадаю, 2 літри їй маловато. Ось так вона ззаді виглядає. Біленька, ціленька вся, рівненька. Угу.
Не сказати, що. А з цього боку. А, теж має такі наклейки. Це заводські у нас. Так, ідемо далі. Ще у нас тут маємо Audi на панорамі. Теж А6. Непогана така. Я так розумію, вона на якихось пружинах маднявих. На зимній гумі. Не майже, а нової гумі. Мішлен 24-го року. Можливо. Так, маємо у нас шкіряні сидіння. Ну, а так. Під алюміній зроблено. Таке воно. Люк панорама. Непогано. Ззаді теж у нас Мішлен 24-го року стоїть. Гарнюлька. Гарнюлька така чорненька. Диски такі здоровенні. Який у нас розмір? Розмір у нас R20. Ну, а ось дивіться, бачите, оце 100% красилось щось. Тому що лак просто так не слазить. Поліз лак. Ну, є люди, бояться такого. Ну це ж все треба тепер красити. Так, йдемо далі. Теж у нас А6, зелена така. Зелений металік. Дуже гарно виглядає. Так, на літній гумі процентів 60 залишилось. Диски ціленькі. Так, а я ж вам забув сказати, скільки вона коштує. Оце да. Так, А6 турбодизель 3-літровий, 16 рік, 182 пробігу, 272 кінських коней, тю до 26-го за 25 990. Отак от. Заговорили ви мене. Так, отака аудюшечка ще А6 на 3-літровому турбодизелі. Має у нас шкіру, алькантару. Ну, по-бідному так, я не скажу, що там якісь. Так, диски непогані виглядають. Зелений колір. Так, 18 рік, 167 пробігу, 272 кінських коней, новий тюф у нас, Євро 6 за 24 990. Ну, це для Німеччини те, що треба. Новий тюф, Євро 6, дизель. Тому що тут буде біда. Нікуди не заїдеш.
Ми знаходимося біля Штутгарта, і тут оці стандарти, зони оці екологічні. Так, маємо Audi. Всесезонну гуму Goodyear. Це у нас що? Це у нас А6. Ну, непогано. А6 на 2 літра дизель. Так. 17 рік. 123 пробігу, 190 кінських коней. TÜV у нас до 25-го року, Євро 6 за 25 990. Люку немає автомобіль. Має шкіряні сидіння з алькантарою. Ну, непогано виглядає. На автоматі. Всі вони. Так. Непогано. Що тут ззаді у нас? Ззаді теж непогано. Нова гума. А6. Турбодизель Ультра. Непогано виглядає. Так, йдемо далі. Остання у нас Audi Євро 6. Дизель у нас. Це подешевше. Це подешевше. Це у нас. А, яка Євро 6? А4, 35 турбодизель 19-го року. Так, 135 пробіг, 150 кінських коней. А, ну 2 літри. Так, новий TÜV за 20 990 євро. Немає ні люку, ні панорами, нічого немає. Ну, така рівненька. Подивися. Майже нова гума. Зимня у нас стоїть. Так, що у нас тут? Ну, тут все дешевеньке. Дешеві сидіння з тканини. Такі вони страшненькі. Ну, по бідненькому, по бідненькому. Да. Так, йдемо далі. У нас мерседеси стоять. Вони в рядочок. Так, Mercedes-Benz E300. Дизель AMG Line. 19 рік, 92 тисячі пробігу, 245 кінських коней, 2 літри дизель. За 31 990 євро. Ну, непогано. І салончик тут у нас такий. Так, має шкіряні сидіння з тканиною. Ну, непогано виглядає. Універсальчик, дивіться, який. Гарнюлька, так? Гарнюлька, гарнюлька. Йдемо далі. Йдемо далі. Мерседесик біленький, дивіться, який гарнюлька.
Шкіряні сидіння. Погано, що вони без перфорації. Перфорація є Power. Це у нас, я так розумію, якийсь гібрид. Якийсь гібрид. Так, Mercedes-Benz E300, 20 рік, 94 пробігу, гібрид, дизель, електро. 194 кінських коней, 26 рік TÜV, 2 літри, дизель за 33 990. Непогано, непогано виглядає. Ну, нова зимня гума Ханкок. Будемо закінчувати, щоб ролик не розтягувати. Всім гарного дня. Пишемо коментарі, ставимо вподобайки і всім чао!